Усім привіт! Ви на каналі Ангела Марини, і сьогодні буде розпаковка. Ось такі кошенята єдинороги. Всього їх 20 різних героїв. Чарівні блискучі очі. Ну, коротше, таке. Упаковка доволі проста, в вигляді сумочки, що прикольно, можна з собою тягати. Обійшлися вони мені в 115 гривень. Ну, фокусуйся. Мені в житті фокуси. О, 115 гривень купила в чудоострові, який знаходиться в ЦУМі. Ну і починаємо відкривати. Для відкриття тут, до речі, спеціальна така шняга є. Оу! Чек вони зря туди засунули. Так, ну, подивимося листівку. Вон, скільки їх різних. Цікаво, що потрапилося мені. Сподіваюся, щось нормальне, типу такого або такого, ще жовтенькі нічого. Просто якісь кольорові не дуже. Таке прикольне. Тендер. Грудень. К'юті, Глем, Боу, Сайни, Флафі та Б'юті. Друзі його. Грудень, до речі, мій місяць. У мене в грудні день народження. О, офіційне свідоцтво. Капець, що придумали для дітей. Ну, ви побачили. Сертифікат якийсь. Так. Блін, воно кольорове. Я дуже сподівалася, що воно не буде кольорове. Але все одно воно прикольна шняга. Дуже прикольна. Якби ще можна було його зацепити як брелок, то взагалі прикольно. Ну, взагалі в нього ось є така штука, можна на неї причепити і буде брелок. Ну, просто розумієте, що мені ця іграшка ну нікуди не катить. До речі, оце паливо. Мені саме ця фігня і трапилась. <laughs> Тому спершу треба діставати іграшку, а потім цей буклет. І це тендер. Блін, капець, я не знаю. Ну, я не дуже хотіла б барвистого, тому що ну, воно щось дивне. Але очі в нього прикольні, вони такі блискучі. Ще оцей ріг упоротий. Не знаю, чесно, щоб йому хвостик якийсь зробили чи що, а то не зрозуміло, що воно за фігня така. В цілому дуже прикольна штука.
Тут я вже побачила заводський брак, а може вони так і задумували, щоб воно не Ну, коротше, воно приклеєне на чесне слово, це наче китайська іграшка якась, я не знаю. А зараз подивлюся, звідки воно. У разі забруднення рекомендовано чищення вологою серветкою, використовувати за призначенням, зберігати у сухому прохолодному місці, що йому буде, якщо буде жара. Італія, коротше. Це італійська іграшка. Хотілося б, щоб наші українці почали робити іграшки. Я знаю, що в Україні роблять, але це дуже мало, і це просто ведмедики якісь, ну, типу, простенькі, ніяких оцих наворотів, нічого. О, брак. Це вже брак. Ну, через це я такі штуки не люблю. Ну що, хай буде. Тепер у мене ще одна іграшка. У мене вже їх ціла купа. І я ще купила. Мені просто було цікаво, що всередині. А там отака блискуча хрінь. <laughs> Якийсь він у мене лютий. Дивіться, як настовбурчив такий. Типу такий, я тебе рогом заколю. <laughs> Коротше, я не знаю. Капець, мене поперло, вибачте, дівчата. До речі, я пропала, того що, чесно, в мене зараз немає сил знімати стоп-моушен, плюс у мене в хаті ремонт, тому поки що стоп-моушен відклала, але скажу одразу, я приймаю участь у флешмобі, тому я нікуди не зникла, я продовжу знімати з ляльками, просто зараз у мене невеличка перерва. Плюс я працюю, тому трішечки випала із життя ляльок, але я продовжую випускати лялькові новини в телеграм-каналі, тому, будь ласка, можете підписатися на публічний телеграм-канал і там вже читати новини. Також ви можете зайти в закритий телеграм-канал, де ми переписуємося між собою, обговорюємо якісь цікаві речі. Також я часто там ділюся ляльками, яких можна недорого купити. Вибачте, що позіхаю, трішки втомилася після роботи. До речі, цю іграшку не можна дітям до 3 років, а від 3 років вже можна. Хоча я і в 3 роки тягла в зуби все, що могла, тому тут вже дивіться, як ваша дитина на все це реагує. І мені не дуже подобається якість іграшки, вона якась, ну не знаю, я от щупаю, щупаю, ну щось мені в ній не подобається. Тобто вона не дуже якісно зроблена. Тому дивіться самі, чи ви хочете таку іграшку. В цілому вона прикольна, так, але ну, вона доволі швидко може розлізтися. Тому ці нюанси враховуйте. Добре, я вже тут набалакала багато всього. На цьому в мене все і до нових зустрічей.